Премужнього і хорошого, дай Боже, дня суботи. Файно. Осінній день, світлий, <laughs> але вже не є такий теплий, як хотіло бися. І сонечко не дає вже стільки тепла, але все рівно нас гріє любов один до одного, до Бога, до батьківщини. І рук не опускаємо. Сьогодні навчаємося від старших. Випадковий такий урок від одного пана. Тут живе напроти нас у будинку, де ми проживаємо. І виявляється, ми знаємося, він там через когось мене знає, і я його знаю. І він каже: то отецьТарас, ви добре, що тут живете, і добре, що ми вже знаємо, що це ви. А то, каже, ви знаєте, наші сусіди говорили вже всяке, там якісь цигани заселилися, дітей много, кричать. А дружина його так зациткує: тихо, та тихо, та не кажи так. А що не кажи так? Так люди так казали. І тут можемо собі декілька уроків з цього взяти. По-перше, я сам особисто не люблю, коли про циган говорять негативно. Ну, тут цигани, виявляється, купу праці класної роблять, купу роботи у самому місті, такої технічної. Навіть пам'ятник є у їхньому районі, пам'ятник цигану, ще з таким песиком файним на дорозі. Уявляєте? Ну, бо файні люди, і то дуже некорисно людей ділити за якимись характеристиками расовими. Хоча так, ну, цигани для багатьох із нас мають дивну поведінку, дивну мову, дивну культуру. Ну добре, але це їхнє. І тепер не обов'язково вони негативні. Ні? Тут як і всі люди. А другий урок – оце така асоціація. Тобто, якщо є якась сім'я, яка є із багатьма дітьми, то це одразу якась підозріла сім'я, і це одразу якісь підозрілі люди, що на них треба вішати ярлики. Ну, послухайте, товариство, так ми точно не будемо заохочувати до... І не точно не допомагаємо до того, щоб не боятися більшої кількості дітей. Так, у нас є 5 дітей. Так, ми хочемо ще більше, дасть Бог. А надіюся, що дасть. Знаємо способи. І тепер що, я маю боятися, я маю комплексувати? Ні, я цим пишаюся. Я пишаюся тим, що я маю багато дітей, я хочу ще більше. Я знаю, що це найкраща робота у світі – бути татом, бути мамою. Ти вирощуєш людину, а потім так тебе Бог любить, що вирощуєш не одну людину, а більше. І тому факт, що я цього чоловіка не засуджую, але він показав те, з чим ми неодноразово стикаємося. Одразу такий осуд: а, у вас 5 дітей, у вас табір. Тут одна наша подруга, коли ми лише переїхали в Мукачево, запросила нас на обід. До речі, дуже смачний був. І Вона каже, але обов'язково прийдіть з дітьми, бо наші діти, чи вона про себе свідчила, чи про своїх дітей, що знаю, каже, дітей, яких нікуди з собою не брали, і вони зранені, і вони не хочуть мати багато дітей, бо потім їх нікуди з собою не беруть. Тому ми так і кажемо, табором, ми ходимо всюди, намагаємося разом ходити, на відпочинок, на працю, в ліс, табором. До речі, в ліс це дуже класно, бо ми пішли недавно з хлопцями, то за годинку відро грибів. Виявляється, вони вміють збирати. Тобто є купа переваг у великій кількості. Тому, товариство, по-перше, уникаймо, борімося із різними расовими ярликами, особливо щодо файного народу циган. Я особисто, контактуючи з ними, маю тільки позитивні враження, і цікаво мені, і вивчаю їхню мову потрошки, їхню культуру, їхню специфіку. Ну, файний народ, дуже цікавий, дуже мені подобається їхня відвертість. А друге, геть ярлики, які висять нещадно на всіх багатодітних сім'ях. Геть, борімося з ними, опираємося. Ми цим нікому не допоможемо. Тільки ображаємо, тільки знеохочуємо. Я то, слава Богу, не ображаюся вже, якось дає мені Бог мудрості і сили поки що. Але знаю людей, які мають купу зранень через це, що мають багато дітей, постійно і осуди для них. Сам недавно чув коментар однієї пані на митниці, коли ми там поверталися вже в Україну ще з однією сім'єю друзів, а у них була маленька дитина. Вона така, що ви з дітьми їздите, потім проблеми, потім верещить. А я такий, типу, якби, слухайте, пані, я перепрошую. Ну, правда, вона не знала української. Але, ну, слухайте, перепрошую, <laughs> а хто вам дає право давати мені оцінку чи розказувати мені, як я маю жити, розумієте? Але це закралося. Це так закралося, що вже і воно влізає в наші сім'ї нещадно. І якщо ми з цим не будемо боротися, християни, ну то перепрошую, то тоді через 2-3 роки, 5, 8, 15 буде немодно мати дітей. Немодно, непопулярно, соромно. А це не має бути соромно. Мати дітей – це честь, це радість, це благословіння. Часом трошки покарання, але загально то благословіння. Тому тікаємо від всяких ярликів, расистських, багатодітних і інших. Будьмо зрілими, женім від себе отаку незрілість, дитячість у плані виховання, у плані нетактовності і у плані навішування будь-яких ярликів, які кривдять людям і не дають розвиватися, не дають рости. Добре? Ну, файно. Майтеся файно. Мир вам!